Ні похмура погода, ні суботній день не втримали містян від того, аби завітати на благодійний ярмарок в Тернівському районі та допомогти в зборі мільйона гривень на дрони для наших захисників. Між столами зі смаколиками, домашньою випічкою та сувенірною продукцією не було навіть де проштовхнутися. Навчальні заклади, небайдужі криворіжці та бібліотечні установи разом працювали над тим, аби було ще як цікаво. Так на початку заходу всіх зустрічали казкові персонажі.
Дуже багато охочих було, які фотографувалися, і дорослі, і діти. Найбільше, що нам надонатили, це п'ятсот гривень. Найбільший внесок. І Лев подобається, і Мікі Мауси, ну, з усіма фотографуються, і дорослі, і діти. І ми тільки що зробили знімок, коли військового запросили з його сином, щоб він сфотографувався. Дівчинка, яка клала кошти, а матуся їй каже, це поклади, щоб твоєму таті легше воювало.
Не сидять осторонь та також допомагають під час таких ярмарків і криворізькі діти. одинадцятирічна Мілана дізналася про захід від своєї вчительки малювання, тож підготувала на продаж вироби хендмейд. Тато дівчинки знаходиться на фронті, а саме в Донецькій області, тож вона дуже хоче допомогти нашим військовим.
Браслети і дерев'яні лопатки. Дерев'яні лопатки я продала, а браслети ще трошки є. Я сплела всього дев'яносто штук е, за полтори неділі. І е, я вже десь вісімсот гривень віддала. Ще тут, ну, теж там. Не сказати, що це моя перша ярмарка. Ну, я хочу, щоб таких ярмарок було побільше, тому що щоб ми назбирали більше грошей і віддали на З С У.
Протягом заходу лунали композиції від місцевих виконавців. Імпровізовану сцену облаштували перед Палацом культури. Запальні українські пісні ще як припали до вподоби малечі, які своїми танцями створювали особливу атмосферу. До цього масштабного ярмарку Тернівський район готувався кілька тижнів. Кращим підсумком проробленої роботи стала величезна кількість містян, що завітала на нього та активно донатила.
Дуже добре згуртувалися заклади освіти району, заклади обласної освіти, це е, профтехосвіта, е, заклади культури, які організували концерт. Е, люди, ви ж бачите, люди дуже добре відносяться до таких свят. Е, я вважаю, що наші люди вже заскучали.
Тому що війна, е, спочатку епідемія, потім війна. А зараз, е, коли ми кинули такий клич людям, люди відгукнулися.
В рамках марафону пройшла низка івентів в різних куточках Тернівського району. Відбувалися вони майже щодня. Благодійний ярмарок тут став останнім великим заходом перед завершенням проєкту. А от сам благодійний мистецький марафон фінішує двадцять четвертого лютого. Тож слідкуйте за анонсами та також долучайтеся до збору коштів на підтримку наших воїнів. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.